Відтепер Центр надання адміністративних послуг є і в Іршаві. Відкриття такого комплексу – це одне з важливих досягнень громади. Облаштовували ЦНАП протягом семи місяців. Тут зробили ремонт, забезпечили робочі місця технікою та інтернетом.
Ми сьогодні маємо дев'ять робочих місць тут, маємо три місця віддалені. Значить, це Загатянський старостат, Чорнопотіцький старостат, Ільницький старостат. Чому ці віддалені місця? Тому що у Загатянському, Чорнопотіцькому старостаті сьогодні є п'ять населених пунктів, які обслуговуються старостатом, і дистанція або відстань, скажімо так, до Іршави є досить такою суттєвою, а Ільниця – це сьогодні майже вісім з половиною тисяч населення, плюс вона обслуговує село Осійде три з половиною тисячі населення, також готові е, підійти до Ільницю і там отримати ту чи іншу послугу. Однозначно, нікого не забороняє сьогодні їздити в Іршаву і здавати документи тут.
В Іршавському ЦНАПі можна отримати понад двісті тридцять сім адміністративних послуг, серед яких найпопулярніші – це отримання довідок і реєстрації місця проживання. Земельні питання на Іршавщині також не пасуть задніх.
Поширені у нас то є земельні питання, то надаємо витяг з державного земельного кадастру, то є реєстрація зняття місця проживання, то є реєстрація речового права на нерухоме майно, містобудівні питання, служба у справах дітей.
Особливий підхід в Іршавському ЦНАПі і до військовослужбовців. Без черги вони можуть отримати ту чи іншу послугу.
Дуже важливо, що тут кожний ветеран, військовослужбовець, також член їхніх родин може отримати безперешкодну послугу, має окремий кабінет, де можна спокійно сісти і отримати ту чи іншу послугу. І таким чином ми наближаємося практично до відкриття і завершення всіх ЦНАПів в територіальних громадах нашої області. І Іршавщина – це ж великий, велика територіальна громада, і дуже важливо, що зараз ми от знаходимося в такому гарному приміщенні і продовжуємо децентралізацію в Закарпатській області.
Іршавський ЦНАП в Закарпатській області став п'ятдесят п'ятим за рахунком. Його облаштували для людей з інвалідністю і не забули про маленьких гостей. На реконструкцію ЦНАПу виділили близько мільйона гривень з обласного бюджету і півмільйона з місцевого.